Привіт! Сьогодні хочу зняти румтур однокімнатної квартири 47 квадратів. Тут живе двоє дорослих та двоє діток. Ось так от виглядає наш вхід, коли ми заходимо, потрапляємо в такий малесенький коридорчик. Тут йдуть двері в спальню кімнату ліворуч, прямо йде кухня, бачите, без дверей, а праворуч іде у нас ванна. Тут висить <laughs> ось таке от зеркало, яке було повісене прям тимчасово. Позаду мене теж вішалка, яка була повісена тут тимчасово, а живемо ми тут уже 6 років. Думала, скільки ми тут живемо. Це моя донечка. Добре, зайка, хорошо. Ось тут мала бути шафа. Ми спеціально робили ось цей от короб. Квартира була повністю без ремонту. Ми тут перші, хто живемо, але робили його дуже-дуже швидко. Ми заїхали сюди через 2 місяці, через 3 місяці після того, як зробили ремонт. Тут мала бути шафа купе. Ось, бачите, яка в нас шафа купе. Це було все тимчасово облаштовано, просто вішалка, щоб було куди вішати речі, щоб було куди ставити взуття. Так воно і є. Не знаю, буде тут ще колись шафа купе чи не буде. Я надію, що колись вона все ж таки тут буде. Робили дуже швидко, дуже економно. На підлозі у нас лежить лінолеум. Лінолеум по всій квартирі. Бачите, сюди, пішовши на кухню, теж такий самий колір. Плитка у нас тільки у ванні. Так, відкриваємо двері в кімнату. І бачимо тут таку велику-велику кімнату, ось таку. Цієї перегородки взагалі не було. Ми зробили її для того, щоб поділити на зони, щоб відділити спальну зону і таку, знаєте, більш гостєву. Тоді у нас була лише одна дитина, син, а зараз у нас ще є маленька донечка. Ось таке от світло. Забула показати, яке світло в коридорі. Бачите, в коридорі в нас тріснув потолок, він тут не натягнутий, а шпакльований. І видно, там є стик панелів, і він у нас добряче таку пустив тріщину. Ну, це я знаю, <laughs> багато хто не задирає голову. Так, світло в нас ось тут є. Дивіться, зразу заходячи, вмикається ось це світло. І там може бути темно, а можна включити ще іншу. Ми розділили на дві частинки, ось так от, щоб було нам зручно. Вімкнути світло. Командир мій маленький сказав <laughs> вімкнути світло. Тут теж не ламінат, а лінолеум, ось такий от великий. Він мені більше подобається, чим ось цей. Не було одного кольору, ми хотіли дуже-дуже-дуже швидко і робили взагалі дуже мінімально. Нам не вистачало грошей і дуже хотілося сюди заїхати.
Так, тут спочатково планувався ось такий, знаєте, великий диван, але став ось такий. Часом у нас хлопчик підріс і став школярем, ми купили сюди ще стола, стул, робоче місце. І ось тут, повертаючи ліворуч, багато хто зробив собі гардероб, вхід звідти з коридору, ось туди, типу в шафу, тут закрили і зробили в багатьох квартирах просто гардероб, зайшовши з коридора. У нас тут така прям ніша, і ми зробили тоді на той час таку маленьку спальню кімнату для однієї дитини. З часом планували зробити тут, можливо, двоповерхове ліжко. Там велика стоїть достатньо такий великий диванчик, на нього <laughs> цілком, просто цілком влазиться доросла людина, там і чоловік може спати, і я можу, ну, вміщаємося, знаєте, повністю на ось цей от диванчик, він так впритик просто туди став, але вже тут двоповерхового ліжка не буде, тому що тут висить ось така от поличка, на якій стоїть все саме, саме, саме необхідне для дітей. Це прям старшого сина сама-сама необхідність. І перша наша, взагалі, наші меблі, які з'явились у цій квартирі, це був ось цей комод. Тут у нас зараз стоїть білизна, не буду відкривати, такий самий, знаєте, простий пластиковий комод. Тут стоїть і дуже-дуже багато іграшок. Вибачайте, у нас дуже-дуже їх багато, бо діти і маленька дитина, і теж дуже-дуже багато іграшок. З цієї сторони стоїть теж така от плетена корзина, в ній стоять іграшки, зверху знову-таки стоять іграшки. Тут є окреме світло, там стеля теж шпакльована, але там вона не трісла, там саме-саме стик, получається, ось тут от під карнизом. Тому вона тут цілесенька і теж є світло, можна ввімкнути і бути тільки в цій зоні ввімкнути. Шпалери обрав син, йому тоді було 2 роки, 2,5 роки, йому дуже сподобались ці собачки, <laughs> тому тут у нас така типу дитяча зона, а тут такі зірочки. Далі будемо з вами переміщатися в ось цю зону. Представте, у нас лише одна шафа на 4. Взагалі більше шаф у нас тут просто немає. Телевізора можна дивитися ось так от з цього дивану. Ось так, дуже зручно. Там за телевізором є розетки, але ми включали ось цього, на поличках стоїть Така у нас штукенція, забула, як називає, проектор. І прийшлося нам використати подовжувач. У нас там ще стоїть зволожувач повітря, тому що дуже-дуже зимою у нас сухе повітря. Ось так от з дивана дуже добре видно телевізор. І проходимо в спальню зону. Тут у нас з'явилася шафа купе. Така, знаєте, з цієї сторони з полицями просто. Ось так от, а з іншої сторони просто під одна ось так от і під речі, які висять там в вішалках. Так, це я <laughs> закрию повністю шафу. І з іншої сторони в нас ось так от виглядає зона з ліжком. У нас достатньо велике ліжко, 2,20 на 1,80 м. Ми тут всі можемо в чотирьох просто вміститися. Ось такі от яскраві, красиві тюльпани, яке хто дивиться мої влоги кожнодневні, той бачив ці тюльпани 100%. Дуже зручне, я вам скажу, ось це от ліжко. Хотіла би собі ще таке, але в продажах зараз їх не бачу. Теж було саме таке, знаєте, бюджетне, саме таке мінімальне, але мені воно подобається. Просте, підійде в будь-куди, в будь-який інтер'єр. Тому дуже-дуже мені подобається. В нас дуже-дуже таке велике достатньо вікно, на ньому дуже багато вазонів. Штор у нас немає, в нас просто є два таких сполучених суміжно з карниза. Шторів немає, зато у нас є ролети, які ми закриваємо на ніч, тому що з сусіднього будинку ми тут як у акваріумі. Коли ми купували тут квартиру, будинку цього тут просто не було. З цієї сторони ось такий от вигляд має наша перестінка. Зробили спеціально з віконечками. В планах тут ще мали бути ось так от полички, але це залишилося лише в планах, поличок так і тут не стало, і певно, що й не буде. Щоб пропускати трошки більше світла туди, в ту частину кімнати. Ми дуже до цього вже звикли, і нам воно взагалі не мішає. Просто багато хто не розуміє, як ми тут живемо, тому і показую. Так, давайте з вами перемістимося з нашої вітальні, спальні і всього іншого. Перемістимося з вами давайте в ванну. Так, пам'ятаєте, ми зайшли в коридор, тут кімната, кухня і тут у нас ванна. Ванну ми теж робили саму-саму таку, знаєте, бюджетну. У нас з чого такого дорожчого, це було тільки ось це зеркало, і то ми його купляли набагато пізніше, чим робили взагалі тут ремонт. І умивальник. Хоча умивальник можна було зробити в рази довше. Я не знаю, чому ми не зробили його ось так. Взяли такий не дуже великий. Але тут ще є, знаєте, полички, 4 шуфлядки. І ось такий от достатньо глибокий, достатньо такий вмісткий, зручний. Дзеркало у нас з підсвіткою, я думаю, багато хто знає таке зеркало, воно таке, знаєте, було дуже популярне, не знаю, чи воно зараз актуальне, купували ми його приблизно, певно, що 2 роки тому, тоді воно було актуальне, багато в кого воно було. Ванна у нас теж сама-сама найпростіша, желізна ванна. Ванна у нас, загалом вся площа ванни у нас має 5 квадратів. Ванна в нас сама-сама найпростіша. Зміщувачі в нас для води, це все теж було саме-саме найпростіше. Ось цей вже себе, знаєте, доживає, його вже би було хорошо замінити, але <laughs> поки що ще не замінюється, ще поки служить, то служить, поки ще йому нормально. Тут просто така в нас шторка. Отак от для ванни можна закритись, коли хтось приймає душ. Звичайний унітаз, не вмонтований, а простий, саме звичайний унітаз. Там у нас получився такий невеличкий короб, і утворилась така, знаєте, поличка, щоб щось складати. <laughs> Завжди знаходиться, що скласти туди, тому що там стоїть пральна машинка і там вивід для пральної машинки, щоб стікала вода. І пральна машинка сама у нас стоїть, вона в нас на 8 кілограм, якщо я не помиляюся. Така, знаєте, хороша машинка, вона себе <laughs> дуже-дуже хорошо показала, ніяких проблем з нею не було, ми купували нову, дуже-дуже задоволені нею. Корзина у нас така плетена, углова. Все. Це у нас такі місцеві є корзини. Ми купували в кімнату і сюди. Ну, в кімнату купували набагато пізніше. На пральній машинці у нас зона для б'юті-процедур. Ми там складаємо все, що кому не лінь просто. І ось такий от рушнико-сушилка. Працює в нас від газу, в нас індивідуальне опалення. Тому працює в нас від газу. Теж скажу, що на підлозі у нас тут плитка, ось така от сіра, якою я дуже-дуже незадоволена, тому що таке відчуття, що вона завжди-завжди грязна. Скільки її не мий, здається, що вона просто брудна. У нас тут тепла підлога. Скажу, що тепла підлога дуже зручно. Дуже-дуже мені подобається, що є тепла підлога. Це просто must have всіх ремонтів, коли будемо ще робити, обов'язково зробимо теплу підлогу. З двох сторін у нас такі от одувани, у нас <laughs> повсюду квіти. Це просто я трішки змішана на квітах.
Це така вавка, знаєте, буває в людей. І тут теж так паралельно все. Закриваємо. Двері у нас теж, скажу вам, самі-самі найтакі простіші, найбюджетніші. Я вам скажу, що ремонт був мега-мега бюджетний, тому що нам вистачило грошей швидко-швидко сюди було заїхати. Так, не сказала вам, що в кімнаті стеля натягнута, і в кухні теж натягнута стеля. Виключаємо світло ось тут, ще у нас там витяжка є примусова, ось так от. І світло вмикаємо з кухні. В кухню з коридора. Я вже стала заговарюватися, світло вмикаємо з коридора в кухню. Тут у нас така стіна червона. Не знаю, чому вона на той час була червона, але вона все ж таки червона. Можливо, зараз я би вже хотіла зробити ремонт, але нам зараз не на часі, ми плануємо велике будівництво, тому ремонт я не знаю, коли буде в цій квартирі. Квартиру ми не продаємо, залишаємо, але паралельно ще будемо будуватися. Тому слідкуйте за моїми влогами, кому цікаво. Хто зайшов сюди тільки на оглядквартири, тому зазирайте, можливо, щось цікаве для себе знайдете. Так, у нас достатньо великий класний стіл, у нас взагалі класна велика кухня. У нас кухня має майже 12 квадратів, і вона мене цілком взагалі повністю задовольняє. Тут ще мав бути такий диванчик, але ми його не знайшли. Скільки ми які не міряли, незручно буде ходити на балкон, якщо висунути стола сюди, його можна було ось так ще повернути, але все ж таки щось ми вирішили, що нам буде незручно. Так, планували сюди ще купити стула, красиві, гарні стула, але в планах було одне, а зараз зовсім інше, тому сидимо попками на табуретках. Так, повертаємось у праву сторону кухні. Дивіться, яка в нас кухня велика, багато фасадів, багато місць для зберігання. І я вам скажу, вона вже майже вся заповнена, якби в нас ще були якісь шафи, тому що там стоять і документи, і всяка різна єрунда. Ну, коротше, стоїть там дуже багато, знаєте, всякого того, що де треба щось зберігати. Такий великий такий холодильник. Кухню ми робили на замовлення. Робили, скажу вам чесно, що саме тут найдорожче, це певно, що кухня. Кухня у нас дорога, фасади у нас теж дорогі, якісь там польські фарбовані, ну, коротше, модняві фасади в нас тут. Кухня нам зайшла так в нормальну, таку достатньо круту копійку. В нас ще врізані ручки, ось такі от.
Ось так от ручки виглядають. І ще фасади, які ось так от закриваються, дотягуються. Бачите, самі просто опускаєш, вони не хлопають, нічого. Так само і верхні, ось так от. Закриваєш, і вони собі там доїжджають. Бачите, не доїхало, легенько штовхнула, треба сильніше штовхнути. З такого, знаєте, встроєної техніки в нас нічого такого немає, бо ж кажу, що все робили дуже бюджетно і дуже бігом. Тому маємо ось таку мікрохвильовку, яка стоїть тут праворуч, коли заходиш. Мийка, сама-сама-сама проста така, знаєте, сама простецька просто. Вибачте, що не дуже надраєна, просто не мала коли. Потім у нас є витяжка, яка підключена і прицеплена прям до кухні. І ми вже самі робили ось таке тут освітлення. Просто з діодної стрічки дуже зручно мити посуд. Мені дуже подобається, дуже прям. Ось це світло, це прям теж такий, знаєте, галочка, хто робить ремонт, можете зробити собі між стільницею і верхніми шафами, зробити світло дуже зручно, коли готуєш, дуже круто, не вмикаєш ось це от велике світло. У нас тут, бачите, стоять такі точечні лампочки такі, і тут дуже багато так світла, а так вмикаєш собі, там щось собі робиш, і прямо клас. Плита у нас теж газова, разом з духовкою, духовка електрична. Плита газова, духовка електрична. Кухня, ну, така, плитка така. Зараз би, звісно, замінила ось ці от, <laughs> ну, не робила, просто би їх не робила. Ось цих от вставочок. Зробила би просто чисто білим. Але вже є. Я вже і не дуже звертаю на них увагу, але вони є. Витяжку я трішки зіпсувала хімію. Знаєте, є така хімія їдюча, і вона роз'їла мені трішки, залишила плями на яке ж це покриття, скажіть мені, що це таке? Ось це, що позалишало. Алюміній, во, на ньому позалишало мені там плями. Ну, все, вже як є, так і є. Кухня у нас, я вам скажу, недороблена, тому що мали заклеїти ось цю штуку і заклеюють її язиком вже 150 мільйонів років. Ось це мало бути зашите, заклеюється і зашивається воно теж дуже багато вже років, і не знаю, чи воно вже буде зашите. Певно, що труби так і там залишаться, а ось це от треба просити чоловіка, щоб сам взяв це все в свої руки і поїхав заклеїв, бо ну дійсно, ну що це таке, якийсь позорисько. Ми не звертаємо уваги, знаєте, тому що ми тут <laughs> не живемо вже багато років, воно нам нормально, але коли тако інколи приходиш, воно мене інколи починає дратувати. Так, і там у нас відкриті полички для збору всякого хламу. Ну, знизу тільки лежить не хлам, рушнички.
І, скажімо, посудомийної машинки в нас немає. Миє посудомийна машина Bosch, ось така от, бачите, її самі миючі штуки. Так, із кухні можна вийти на балкон. У нас теж великий балкон, 4 квадрати. Був він не утеплений, відкритий, ми його утеплили, вставили в вікно, зробили там такий, знаєте, косметичний теж ремонт. І будемо пересуватися з вами сюди. Тут у нас ось такі от обойки. Теж лінолеум, до речі, дуже-дуже тепло з лінолеум, не холодно в ноги взагалі. Стоїть тут дуже багато вазонів, це, знаєте, такий балкон, тире хламовник. Стоїть у нас тут дуже-дуже багато всього завалено, якісь іграшки, якісь речі. Тут зона така, знаєте, для зберігання всього, що, ну, прям самого необхідного. Маленький столик такий стекляний, це був журнальний столик, який колись стояв в кімнаті. Зараз ми його винесли сюди, бо він нам просто заважав. Стоїть ще ось така стійка для додаткових речей, які висять. І то нам її трошки маловато, треба зменшити трошки одягу, бо його дуже-дуже в нас багато. Теж дуже велике, красиве вікно. І тут сушиться наша білизна. Ось так от на трьох вірьовочках сушимо тут білизну. Висихає все дуже круто, дуже швидко і дуже класно. Ось така от в нас квартира, кухня, бачите, дійсно дуже така велика. Ми тут сидимо і з гостями, і з сім'єю, і всі-всі-всі вміщаємося. Зараз я би, звичайно, зробила кухню до самого потолка, до самого верху, так як там збираються дуже-дуже багато всякого пилу, всякої єрунди і жиру, якого мені дуже важко <laughs> звідти драїти, мити. Ну, роблю це періодично, але якось так. Тому всім, хто сподобався мій маленький румтур, можливо, щось було недоприбрано, <laughs> недороблено, вибачте, будь ласка, все, знаєте, в такій обстановці. Нічого не хотілося прям дуже намивати, надраювати, все так, як є. Більш-менш чисто, у мене маленькі діти, я не дуже маю багато на це часу. Тож, кому сподобався, будь ласка, на підтримку мого каналу залишіть вподобаєчку, і буду вас рада бачити на своєму каналі в якості приємного гостя. <laughs> А якщо отак от дивитись, дивіться, як нібито якісь картинки просто. Це наші тюльпанчики. Все. Пока-пока, до зустрічі у нових відео з вами.